Цій події передували майже 1000 напружених днів роботи будівельників, монтажників, наладчиків, усіх, хто наближав дату пуску другого енергоблоку на южноукраїнському майданчику. Офіційним початком робіт зі спорудження блоку номер 2 вважається липень 1981 року. Проте ще до цього, у вересні 79-го, було виконано фундаментну частину під його реакторне відділення. Компонувальна схема першої черги станції така, що окремі об'єкти – машинна зала, спецкорпус – використовуються одночасно для двох блоків АЕС. Таким чином, під час будівництва першого було зроблено значний заділ для зведення другого. Завдяки цій обставині, а також набутому в процесі спорудження мільйонника первістка досвіду, блок номер 2 став до лав діючих у 1,5 рази швидше. З моменту встановлення реактора на штатне місце до його фізичного пуску пройшов усього один рік. Подібних результатів у атомному будівництві Радянського Союзу на той час не було. Черговий атомний енергоблок став результатом праці 13 тисяч людей, фахівців 12 проєктних інститутів, 30 будівельно-монтажних і налагоджувальних організацій, більш як 400 підприємств-постачальників. 6 квітня 1985 року його було виведено на проєктну потужність – 1 мільйон кіловат на годину. 12 травня 2015 року завершиться період його проєктної роботи. Проте блок ще повний сил. Дослідження фахівців і досвід розвинених атомних країн свідчать, що, виконавши необхідні заходи з реконструкції та модернізації обладнання, доведення рівня безпеки до сучасних світових стандартів, життя другого мільйонника можна подовжити. Такий шлях вже пройдено для першого южноукраїнського енергоблоку. Термін його експлуатації продовжено на 10 років. Головне завдання, яке колектив Южноукраїнської атомної станції ставить перед собою на нинішньому етапі – підготувати і обґрунтувати надпроєктну експлуатацію блоку номер 2. Для цього вже зроблено дуже багато. Так, протягом 2014 року велася активна робота з реалізації заходів, спрямованих на підвищення рівня його безпечної експлуатації. У сьогоднішніх умовах енергодефіциту в Україні 1000 мегаватт, які щогодини вироблятиме оновлений і доведений до сучасних стандартів безпеки блок номер 2 Южноукраїнської атомної електростанції, стануть суттєвим внеском у зміцнення енергетичної незалежності нашої країни. Олена Пономарьова, телевізійні новини Миколаївщини.